Всім привіт! З вами Юля на YouTube-каналі THEWATCH. Дякую за коментарі і, що дуже важливо, вподобайки до попереднього відео. Ми нарахували 227 лайків, за нашими тарифами по 10 гривень за штуку вийшло 2270 гривень. Як і обіцяли, відправили суму на збір тиловики Азов, скріни переказів виклали в нашому телеграм-каналі. Ініціативу продовжуємо, тож ставте якнайбільше вподобайок, щоб збільшити суму нашого наступного донату. Ну а тепер переходимо до героїв нашого нового випуску. Сьогодні подивимось на новинки колекції Jazzmaster. Ми добре знаємо Hamilton завдяки Khaki Field та Khaki Aviation, Ventura чи Pulsar. А от серію Jazzmaster можна описати як результат серйозної роботи бренда над створенням більш витонченого образу годинника, який, тим не менш, можна носити і кожен день. Рівень фінішної обробки корпусів, браслетів, опрацювання циферблата та увага до деталей – все це в Jazzmaster зроблено на найвищому рівні з урахуванням позиціювання самого бренду, тобто не сильно задорого. Серед знакових моделей Jazzmaster можна точно виділити скелетони. Вони існують у різних варіаціях розмірів, кольорів, браслетів і архітектури відкритого механізму. Наприклад, є декілька варіантів відкритих циферблатів в чоловічих моделях. В жіночих є навіть квітучі скелетони, що вирізані у формі квітки. Серед останніх новинок Jazzmaster в Україну якраз приїхали нові скелетони, тож з них і почнемо. Є більша чоловіча версія і меншенька жіноча. Почнемо з чоловічого варіанта. Насправді, ви вже точно бачили такий корпус, а от новинкою тут є саме колір циферблата, насичений червоний з цікавим градієнтним ефектом. В центральній частині він світліший, на периферії майже чорний. Хамільтон називає його бургунді, і, зважаючи на мітки у формі ніжки келиха, у нас виходить прекрасний екземпляр для годинникової дегустації. Я насправді обожнюю ці червоні відтінки саме в чоловічих годинниках. Навіть попри те, що вони вже певний час з'являються як в лімітованих моделях, так і в регулярних релізах, все одно виглядають неймовірно і досі нестандартно. Хоча, згадайте, ще декілька років тому доволі сміливим рішенням були зелені циферблати, до яких ми вже давно звикли. Циферблат має дві скелетоновані зони з 11 до 4 години та трикутний клаптик з 7 до 8. Крізь отвори на вас дивиться механічний калібр H10, який є хамільтонівською версією Powermatic 80 від Swatch Group. Ми бачили цей механізм у багатьох годинниках Hamilton раніше, тож тут нічого нового. Цей калібр має немагнітну пружину балансу Nivachron, вперше використано в бренді Certina, який також є частиною концерну Swatch. Механізм працює на частоті 21 600 напівколивань на годину і має запас ходу 80 годин.
Якщо захочете помилуватись ним з іншого ракурсу, перегорніть годинник і дивіться крізь задню кришку із сапфіровим склом. Характерний корпус із нержавіючої сталі з тими самими впізнаваними плавними обрізами Jazzmaster має діаметр 40 мм. При висоті лише 11,5 мм він залишається відносно тонким годинником, який за рахунок цього є доволі універсальним, тож носити його можуть практично всі. Корпус має чергування матового та полірованого покриття, а виступи мають тонкий профіль, що надає годиннику більш сучасного відтінку. Заводна головка в класичному положенні на 3 години брендована, але не загвинчується, бо цей Jazzmaster все ж таки створено як годинник на перехресті Dress Watch та повсякдення. Відповідно, і показник водозахисту складає 50 метрів. Браслет шириною 20 мм, як в принципі і корпус, має комбіновану обробку з сатинуванням та поліруванням і комфортну розкладну застібку. Наступний екземпляр Jazzmaster буде жіночою версією попереднього. Ми бачимо ті ж самі контури сталевого корпусу з комбінованою обробкою, проте виконаного в менших розмірах 36 мм в діаметрі та 10 мм товщиною. Особисто для мене такий розмір наразі величенький, хоча починала я з Seiko Sportura, який має діаметр 37 мм. У підсумку зараз ношу Longines Record діаметром 26 мм і дуже щаслива через оптимальний розмір для мого зап'ястя. Тим не менш, я знаю багатьох дівчат, яким імпонують саме габаритні годинники, тож цей Jazzmaster доволі компромісний та гарний варіант. Циферблат під сапфіровим склом з антивідблиском тут не градієнтний, а виконаний в стилістиці сонячні промені. А от колір, не знаю, мабуть, це персик, що логічно, бо пантон цього року саме Peach Fuzz або персиковий пух. Час відраховують елегантні накладені індекси, що трошки нагадують ніжку келиха. Індекси люму не мають, а от на стрілках, як і в чоловічій версії, суперлюмінова присутня. На периферії циферблата також бачимо тонку хвилинну доріжку. Розташування скелетонованої частини циферблата таке саме, і ви також можете побачити механізм через сапфірову задню кришку. Всередині цього годинника також встановлено механічний калібр H10, який є напівскелетонованою версією Hamilton ETA C01611. Запас ходу аналогічний і складає 80 годин. Браслет аналогічний попередній моделі, але тонший і має ширину 18 мм. Також з комбо сатинування та полірування і розкладною застібкою метеликом. Наступні дві новинки також жіночі і також належать до колекції Jazzmaster. Але вони зовсім інші, бо є представниками нової серії Jazzmaster Performer. Hamilton Jazzmaster Performer представили минулого року як спортивніший, динамічніший та сучасніший варіант джазів, який при цьому все залишається доволі елегантним і не скочується аж прямо в очевидний спорт. Серія є абсолютно новою і не має під собою підґрунтя з історії, культовості та всього такого, за що ми часто любимо годинники. І з одного боку, це доволі сміливий крок бренду, бо це означає, що Хамільтон не займається тільки тим, що експлуатує своє минуле, але рухається в майбутнє і створює нове.
Перші релізи мали декілька варіацій: хронограф діаметром 42 мм та механічні трьохстрілочні моделі в корпусі 38 або 34 мм. Через рік після анонсу Hamilton презентував 9 нових варіантів. В Україну приїхали не всі, проте ми обрали саме жіночі в корпусі 34 мм з незвичними кольорами циферблатів. Корпус версії Performer переважно сатинований, на відміну від тих джазмастерів, які я сьогодні вже оглядала. Він ніби й впізнаний, але й спортивніший, в тому числі завдяки шкалі на 60 хвилин, яка зроблена на ранті. Корпус має габарити 34 мм в діаметрі та 11,2 мм товщиною. Цілком прийнятні, як на мене, 34 мм все ж таки більш універсальний розмір, ніж 36. Знову ж таки, це тільки моя думка. Плюс я спираюсь на розмір свого зап'ястя, яке доволі мале і навіть втомлюється від носіння великих важких годинників. Найпривабливішим елементом цих новинок є кольори циферблатів незвичного бускового відтінку або ж трав'янистого зеленого. Обидва виконані в стилістиці сонячні промені. Загалом серед симпатичних нових кольорів ще є пудровий та сріблястий. Накладені індекси та стрілки під сапфіровим склом мають люмінесцентне покриття, апертури дати тут немає. Заводна головка загвинчується і таким чином забезпечує водозахист 100 метрів. Також крок в сторону спортивності, бо класичний Jazzmaster має 50 метрів. Всередині встановлено все той же механічний калібр H10 із запасом ходу 80 годин і пружиною Nivachron, який видно крізь прозору задню кришку. Ніякого особливого декору нема, суто індустріальне виконання. Браслет тепер не з 5 ланок, а з 3 і переважно сатинований зі складною застібкою. Ну а тепер до підсумків. Почну з одненької чоловічої моделі. Одразу скажу, я не фанат скелетонів і вважаю, що зробити якісний скелетон, що не буде виглядати несмаком, доволі важко. Я часто бачу скелетони в середній ціновій категорії, які не викликають в мене нічого, окрім розчарування. Кажу чесно і так, як є. Створити скелетоновану модифікацію якогось успішного корпусу просто для того, щоб розширити асортимент, як на мене, схема не робоча, але до неї вдається багато брендів. Однак це не випадок Hamilton Jazzmaster, тому що скелетони там якраз з'явились в перших рядах, це раз. А два, вони вийшли дійсно непоганими. Якщо взяти бренди Swatch Group приблизно ж цього цінового діапазону, Tissot чи Certina, і порівняти їхні новинки-скелетони, які ми бачили в кінці минулого року та першій половині цього, для мене, очевидно, більш привабливим є саме Hamilton Jazzmaster. Якщо ви не згодні зі мною, поділіться думками на цю тему в коментарях. Тому, в принципі, що чоловіча, що жіноча версія Jazzmaster Open Heart є влучною в рамках такої стилістики годинників. Ну а колір бургунді – це взагалі кайф. А от якщо б я обирала між жіночим Open Heart та Performer, я б вибрала все ж таки класичний трьохстрілочний Performer. На мою думку, він більш універсальний з точки зору дизайну та розміру, а втім має оцю класну родзинку кольорового циферблата.
І тут я також пропоную вам підключитись до дискусії і викласти ваші думки щодо жіночих варіантів Jazzmaster та й взагалі жіночих годинників. Дівчата, я знаю, ви також дивитесь наш канал, тож і ви, будь ласка, діліться вашими думками. На цьому і завершимо, тож до зустрічі незабаром. Па-па! Блін, Юра, я забула надіти годинник. Упс.